Привіт, друзі!
Привіт.
Шнурки почули, що на город ті порозв'язувались. Ну що, сьогодні трішки попрацюємо. Вже щось зробили, певні роботи, засіяли, що посіяли.
Так, засіяли ми сіянку, цибулю, оцю маленьку чорненьку. Вона її просто по-різному називають. Моркву засіяли, бурячок, горох отут ближче, щоб можна було лише зайти.
Горох чи Горошок?
Горох.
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 А чи не горошок?
Можна і горошок, я не знаю, ну горох так.
<laughs> Горошок він солодкий йде, мені здається.
Солодкий так, те, що їсти зелений.
А горох то що з ним робити?
Ну, я не знаю.
Кашу варити.
Може, й кашу варити. Ну, коротше, ви зрозуміли.
Кашу будемо, то треба ще горошок купити. Горошок треба купити і посадити. Він солодший, він такий не твердий, мені здається, що більш-менш краще.
Посадимо.
Значить, трішки поробили. Тут я вам скажу, тоді як культивував. Культиватор ще не відчепив, Олена каже, диви, як він класно робить. Давай ще, каже, весь город затарабань. Хоча я вам казав, що трактором на город я не заїду, тому що ним розвернутися, тим паче горіхи, самі розумієте, що натолочиш більше, чим зробити. Для таких городиків краще якісь мотоблочки такі. Мотоблочком раз, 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 пройшовся собі акуратно, повернув. І як бачите, що мотоблоком можна було б і обробити тут між горіхами оці ділянки, а трактором ця опція недоступна. Якби воно ще було посаджено, ну так, щось похоже на шахматний порядок посаджений, то можна було б по діагоналі, але знову це ж толочиш. Десь розвернутися на краях, як він має там під 4 метри довжиною, ще плюс навісне обладнання, ви ж самі розумієте, що ним не розвернешся. Коротше каже, давай культивіруй і буде нормально. І я вам скажу, доволі добре, правда?
Так, садили м'яко, нормально.
М'ягенько.
Да, того року було трішки так сильніше забитіше.
Того року не було такого культиватора.
Ну, да.
Ти що, це цього року вже культиватор, це я того року не так. Але суть сьогодні завдання, підемо на полуницю. Потрібно буде там зробити, потрібно буде просапати, і була думка ще замульчувати там.
Ну,
<laughs> Позвонив до тещі, вона каже, мені в Ободівці солома твоя не треба, ще й не знати, в яку сторону вітер повіє. То каже, що ж ти, якби так до мене додому, то було б нормально. А так, каже, друг до сусідки завіє. Та 100 кілометрів, розумієте самі. Вітрюган вчора, сьогодні такий вітер, але потрібно підтягувати помаленьку ці справи, тому що вони накопичуються, накопичуються. Там ми вже працюємо ще над певними питаннями, трішки згодом вам покажемо, підтягуємо все таке, де можливо там чіпляється, робиться, підтягується частково, а де неможливо, відкладається. Але сьогодні такий вітер, що там висаджувати немає.
Нічого такого ми не зробимо.
Не зробиться,
але робимо те, що дозволяє погода і погодні умови.
Да, а там дивимося, можна зо 2-3 годинки попрацювати, хоч зрізати ті бурани. Ну, ходім туди, ти й покажемо.
О, забув цю штуку. Вона сама не працює?
Це моторчик
Треба Миколу спитати, чи вона сама не робить. То якийсь ДВЗ двигун сюди прибадяжити, хай саме на пультові. Полуниці. Такий вигляд має та полуниця, яку садили вже надзвичайно пізні терміни, да?
Так, але бачу, вона вся прийнялася.
Ну, а що їй буде? Вона там волога була, і тоді вже і дощ був, вже якесь таке було, що вже і ця думка була, казали, що ви писали, що це вже пізно, вже думали, що дійсно пізно. Але тоді відпрацювали, щоб ми казали ви, що на весну переносити. Зараз просто фізично не встигнеться. Оці серединки також вирішили, що вже коли, як воно?
Ну, вуса попускає, і я потім їх повкоріняю у стаканчиках.
Стаканчика покоріняє і вже цими сортами зімкне ці рядки, щоб зараз десь щось не дьоргатись, не смикати, і вже досадиться своїм. І так і вже коли викопається картопля, коли там в серпні місяці копається.
Ну, десь так.
Як яке літо, як яка осінь. В серпні, вересень місяць вже викопається отут цих два рядка картоплі планована і зробиться ще один бугор. Така буде висадка літня, літнього осіння, да?
Угу.
Що буде вже таким шляхом будемо йти. А буранчики, дивіться, славні, що зараз вологи вистачає, вони погляньте. Їх потрібно зрізати і лише стихне вітер, засипати це все соломою. Ну що, попрацюємо?
Попрацюємо.
Потрібно робити оцей плівковукладчик, підготавлюватись, побачимо, поживемо. Є в планах певні думки, щоб зробити, щоб вкладало трактором плівку. Вручну хто, ну, не буду збивати, не буду людей збивати. Ну це я вам скажу, що не так все воно
Ну, реально важче.
руками. Та реально, реально все. Все реально, що нереально. Реально багато чого. Але тут суть питання у доцільності. Доцільності затрат сил і результат. Результат є, але багато затрачених сил. Доволі багато.
Ще не сказали, ми ж обривали листочки оці всі старенькі.
Що?
Старенькі листочки обривали. Не Забули, так, забули сказати.
Обривали? Обривали, ми ж обривали. <laughs> Я вже не пам'ятаю, що ми робили. От цвіте, я дивуюся, що цвіте так рано, щоб агроволокном накрити оцю взяти тепло.
Є такі вже.
Да?
Ну, можна.
Ні, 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 викинь з голови, викинь з голови, геть викинь з голови, геть не думай про то.
Підрівняється, ці горбки розлюзувалося і гарно солома ляже. Тому потрібно буде це ще повідгортувати так. Да, то легенько вже потім, бо я цим задираю, не так попадеш. Акуратно попринюю. Ну і підрівняється. І буде діло. Потрібно його зробити зараз, тому що кожен день розписаний по часу, ну поминутно не скажу, бо це сильно неправда буде. А так почасово. Тут 2-3 годинки це підтягнули, вже викинули з голови, там пішли, туди пішли, то зробили. І життя в селі. Потрібно буде зробити таку фішку, хто кому сумно чи втрачає якийсь смисл в житті. Можна буде приїхати, лише потрібно якусь кімнату зробити. Харчування забезпечуємо, попрацювати такий вікенд. Знаєш, поїздка на вікенд. Субота, неділя, попрацювати потрібно, друзі.
Да, такий фітнес.
Да, працювати потрібно добре, щоб потім на харчах зекономити. <laughs> Щоб так працювати, що і їсти, щоб не хотіти.
Воно дійсно так напрацюєшся, то нічого, ні їсти, нічого не хочеться вже.
Ну, ти перестань, це ще рановато тобі. Це вже коли будеш на пенсії, будеш економити. Зараз ще потрібно їсти. Як не їсти, то й сили не буде. І що ж, друзі, вирішили ще пройтися по міжрослинах, як я трішки хвилинка там мульчувати. Ввечері можна розкидати ту солому.
Стихне трішки.
Стихне вітер, то й розкидаємо. То солому розкидати не є проблема. А?
Тим дати трішки дихати. Потрібно.
А тут потрібно, вже заростає, все затягує. Зима начебто була і така, і морозна, що ці бурани повинні були випасти, а вони
Швидко тепло пішло. І
вони почали лізти.
Заростав.
Ще.
Тут же ж капельку, як вже поставимо, тут вже немає як бути так. То.
Ну, між рядками в рядкові, то, то не буде яка.
Ну, да.
А між рядком то можна буде такою штуковиною пройтись. Або маленький такий є мотоблочок, такий фреза. Бур-бур-бур. Це теж махатися вона перших 20 хвилин, здається, ще та я, а потім то ну, то ну. Візьми сапою, бо зможу обійти. Вже це пов'януть, сапою легенько або руками можна буде пройтися оце. Отак немає як близько проходити.
Попід самий корінь, да?
Да. Так, добре.
От і це зробили.
А тут ти пройшла?
Тут так. Тут ще оце з цієї сторони цю полуничку.
Це також як закриття вологи. Оце, бачите, зрихлюється ця кірка. Дощики вже начебто прийшли, там не сильно передають. Бачите. Та й на око, по правді. Ходиш, дивишся, коли воно чистеньке, ті приємно аж. Приємно далі щось робити. А коли щось не встигаєш, то вже дивишся, що ж починати ще щось, якщо ти не встигаєш із тим.
Помаленьку зробимо, Діма.
Очі така штука, що вредна штука. Орган. Орган не штука. Штука то зовсім друге. Нормально йде, Альона.
Нормально, я дивлюсь, жимолость цвіте.
Що ще?
Жимолость цвіте.
А там в тебе, я бачив, то воно взагалі капітально позацвітало.
Да, вона вже.
Там аж такі набиті ці грони у пакетах. Ще красота. Нормально виходить.
Нормально.
Да, зверх плану. Як вже взялись, то взялись, то ж його доробити. Що зробиш?
Да, вже зробимо, та вже одна думка буде.
Пирій оцей треба Буде з ним так поборотися непогано.
зробили. Да, є трішки.
Трішки добре є.
<laughs> Добре.
Козу тут прибити з козенятами.
Рози треба забрати звідси.
Так рози колючі, що вона буде їсти?
А як же ж?
Да, ну.
Її це не спиняє.
Це ж не верблюд, це ж коза.
Не знаю, її це не спиняє, вона завжди достає.
Ти путаєш козу з верблюдом. Верблюд їсть де колючки, а коза що вона? Ніжне створіння.
Коза така худоба, що вона все з'їсть.
Коза то не худоба, коза то коза. Підшипник на колесі нагрівся, резина вже воняє.
Та де ти як узявся, то вже взявся. Мало лиш полуницю пройти.
Ну то що ж, як воно все заростає, це ж неділя і капець.
Ну так, да, вже зробити його. Можна щось друге
Неділя і капець тут буде.
Ну, ми сезон боротьби з бурянами відкрили конкретно.
Да.
Як почали, так і будемо продовжувати.
Та сплюньте, бля, щоб цілий рік я це возі робив. Не знаю. Вже потрібно пшеничку кропити. Хай же вітра трішки щухнуть. Потрібно буде вже йти на пшеничку, там також бурани вже такі, що йолки-палки. Ну не аж такі вже, але ж. Термін, термін.
Я замахався вже. Руки болять, спина болить. Треба робити, щоб трактором можна було заїхати, або мотоблок. Мотоблок, щоб з колесами.
Да, це важко тут. Ну тут теж
Таке міжряддя, фреза собі. Чух-чух-чух, пройшовся, збоку йдеш, тримаєш його за ручку з фрезою. Ти сидиш там, а я роблю на ньому, ти дивишся, думаєш, яка ефективна, ефективна грошовкладення.
Ну, Вже мрію.
Мрієш?
Вже мрію.
Або ще лучше я сидів, а ти йдеш, і я думаю, оце Олена для себе цяцьку купила, оце молодець, правильний вибір.
О, це точно.
Да, друге мені більше подобається. Друге більше. Перше щось я розмахнувся, а за наслідки не це. Там піду по халтурах, сутками вдома нема, на гектарах мотоблоком валю.
Ти теж мрієш, так?
Чи валю гектари мотоблоком.
Мрієш.
Колючка, де подивись.
Я вже ходжу.
Ні, таку штуку треба переробити. Вона так класна, але вона якась трішки не то. Таке якесь щось складено на купу.
Я дивлюсь, мої троянди на штампі поприймалися, попускали.
Да?
Ти не бачив?
Де?
А от попускали ці Листочки.
О. Ну, підписники, так і побачите штампову троянду.
От маленькі.
Чи як?
Ну так.
Чи це що ще має бути з неї?
Да. Це що з моїми.
От прививка чи окуліровка, як правильніше?
Є да. Окуліровка. От одна, І це друга.
Це яка, осіння чи літня?
Літня.
Літня, де вона, я не годна зловити. Ага.
Бачиш? От тут дуже гарно видно. Дивись.
Це рози на штампу, отак, бачите, не пускають.
Да, отут я вершок зрізала. Ну, отут же ж була такий великий такий пасик. Я його зрізала і лишила лише отут, не знаю, тут треба оце все. Зараз навесні це все пускає, його треба забирати, щоб воно не давало. Ну, більше ріст пішов у цю прививочку.
Штамп самі прививку.
Да. Оцього його не потрібно. Це треба ще теж пробігати. От там теж видно, а червоненькі.
Це дві чи одна? А до
От, раз і два.
Дві штучки.
Да, вони. Третя ні, третя не хоче.
Три прививки.
Дві. Да, там третя, бачиш, ну вона не пішла, а дві є.
А це телефон такий, що ним лише такі речі знімати.
Вона Так що побачимо, що воно буде. Буде гарно, я думаю, але побачимо.
Буде ще краще, коли тут цього пирію не буде. Ну тут такий цей город, що ми купували цю хату, то ця частина, оцей кусок, він був закиданий в пирійові, а не було ще такого розуміння, що до чого, як і чим. Вироблялося руками, виорувалося, висапувалося, але потрібно було скропити тоді. А зараз оце пожинаємо плоди. А тоді були телята, тут прибивали, бички, кози. Якби не садили сильно город, бо вистачало де ще посадити, що потрібно. А зараз вже Олена задумала зайнятися озелененням цим колючим. І не лише. І потрібно виробляти. А вже коли посаджено, як пропущені терміни обробки гербіцидами, то вже ж нічого не зробиш йому. А садити, висаджувати потрібно. Що приймається рішення? Це сапа.
Ну,
а сапою боротися з буранами
важко.
Да. Буранчики сапу трішки перемагають. Так, попрацювали трішки добре, бачите, є, випадає. Ну, одна, друга, третя така на сумніві жовтенька, але з общої маси це нічого страшного немає. Гляньте, які ми садили осінню. Тут трішки пізніше до цього візьмемо. У мене є там гербіцид сплошної дії, можливо, буде безвітряна погода, тому що досить твердо. Та ще й ці троянди колючі. Можливо, якось будемо обкривати і оцей рядок скропимо. Побачимо. А так, так непогано. Купи, купи, знаєш, що купи? Вони підсохнуть, оцей бурян, що згребли.
Ну.
Вони підсохнуть, і ми їх самі між рядками полуниці, як мульчу.
Можна.
Зараз немає їх зразу кидати, бо воно ж може ще й пустити, потім прийдеться його і там виводити. А підсохне, туди піде, як мульча.
Головне без пирія, оце би набрати.
А пирій висохне, теж нічого страшного йому не буде.
Да.
Туди, але ж добре, щоб підсох. Ну, таким чином.
Непогано ми так сьогодні.
Взялися, Взялися, да.
кусочок.
Не планували, але щось якесь. Це ти запалила мною. Як не запалити, то капець, це тушити треба. Ну, в цілому непогано. Виноситься лише ці купи, що з бурином. І отам мокро між кущами. ще хоча б 2 дня почекати, да?
Да, там трішки Да, я піду трішки там сапкою, бо так оцею приспособою ж ти робив, там немає.
можна буде пройтися.
А сапкою можна кругом обійти, обробити.
В цілому непогано, да?
Непогано.
Поробили.
Ми так узялися, вітер стих, слухай.
Да, ні, я вже солому сьогодні не буду вкидати. Не хочу, вже завтра. Ні, він, бач, знову починається, він за мене. Давай трішки дуй. Так, не сильний, но помало дуй. Сьогодні якось солому вже не буде. Взялися, я вам скажу, як капець.
Одне за друге, давай ще це, давай ще цей кусок. На потім нема як, то що ж, далі, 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 далі.
Ну, зате зробили все.
Ну що, ще потрібно, як Оце підсохне і пройтися десь, може, пропустилося.
Зробили те, що треба.
І розкривати вже цю капельний полив. Підскажіть, як там вже полуницю потрібно, коли потрібно її починати поливати. Капелька там є, в принципі, лише кинути шланг, під'єднати, включити воду, покласти насос, ресівер під'єднати, шланги підключити.
Є, да. Насос, да, щоб да, набрати води і
Ерунда.
Да, згончики, це все Зробимо.
Зробимо. Коментуйте, друзі, ставте вподобання. Такі справи. Підтягнули, підтягнули непогано.
Підтягнули, йдемо до іншої роботи.
До наступних відео. Хай щастить.